22 жовтня, субота. Торжество Його Слова. І тепер доручаю вас Богові та Слову Його благодаті, яке може збудувати й дати спадщину між усіма освяченими. Дії 20:32. Найбільше і найнеобхідніше знання – це знання Бога і Його Слова. І ми мусимо щодня зростати в духовному пізнанні. Християнин зростатиме в благодаті саме тією мірою, якою він залежить від учення Божого Слова і привчає себе роздумувати про Божественне. Господь приготував нам розкішний бенкет, давши можливість досліджувати своє Слово. Вивчення Його Слова, яке Він назвав своєю плоттю і кров'ю, своїм духом і життям, дарує багато благословень. Досліджуючи його, ми зміцнюємося в духовній силі, зростаємо в благодаті й пізнанні істини. Формується та зміцнюється звичка самовладання. Сформовані в дитинстві погані риси характеру – дратівливість, упертість, самолюбство, необачність у словах, нестриманість – зникають, а на їхньому місці зріють якості, притаманні християнам. Господь по своїй великій милості відкрив нам у Священному Писанні правила святого життя. Він надихнув святих мужів записати для нашого добра повчання щодо небезпеки на шляху та способів її уникнення. Хто слухається Божого повеління досліджувати Писання, той не буде невігласом у цьому питанні. Серед небезпек останніх днів кожен член церкви повинен знати підстави своєї надії й віри, підстави, які неважко зрозуміти. Ми матимемо чим зайняти свій розум, якщо будемо зростати в благодаті та пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Коли Божі діти невпинно зростають у благодаті, вони набуватимуть усе чіткішого розуміння Його Слова. Вони розпізнають нове світло та красу в Його священних істинах. Це було так у церковній історії в усі віки і так триватиме до самого кінця. Ось так, друзі, торжество Слова Божого було, є і буде в усі віки. Тому не нехтуйте дослідженням Писання і читайте Біблію щодня.